Вітаю! Сьогодні відповідаємо на ваші питання. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! Starlink добре справляється в русі навіть у хмарну погоду. Система автоматично налаштовується, щоб підтримувати стабільний сигнал, але швидкість інтернету може трохи знижуватись через погодні умови чи перепони. Важливо враховувати, що для оптимальної роботи антена повинна мати максимально відкритий огляд неба. Ціна на Mini Starlink залежить від регіону використання. У середньому це близько шістдесят-вісімдесят доларів США на місяць. Проте рекомендуємо уточнювати актуальні тарифи безпосередньо на сайті Starlink для вашого регіону. Час роботи Starlink залежить від кількох факторів. Налаштування споживання енергії. Якщо система працює в режимі сну чи використовує енергозберігаючі функції, то час автономної роботи збільшується. Реальних умов тестування. Ми зазначаємо максимальний час, досягнутий у ідеальних умовах із загально налаштованими параметрами енергозбереження. Для реального використання рекомендуємо завжди орієнтуватися на показники ваших тестів і підбирати павербанки з великим запасом ємності. Starlink споживає п'ятдесят-сімдесят п'ять ват в годину у стандартному режимі. У режимі максимальної потужності може досягати сто ват на годину. Якщо ви хочете використовувати його автономно, важливо враховувати ці цифри при виборі павербанку або зарядної станції. При стандартному споживанні п'ятдесят-сімдесят п'ять ват Starlink використовує приблизно десять-п'ятнадцять ампер, якщо павербанк видає напругу п'ять вольт. Для більш точних розрахунків краще використовувати павербанки з підтримкою дванадцять або двадцять чотири вати. Для коректної роботи Starlink рекомендується використовувати павербанки з такими параметрами. Напруга дванадцять або двадцять чотири вати, залежно від адаптера, вихідна потужність мінімум сімдесят п'ять ват. Ємність від п'ятдесяти тисяч мах для тривалої автономної роботи. п'ятивольтові павербанки не підходять, оскільки вони не забезпечують достатньої потужності для роботи системи. Завжди перевіряйте сумісність перед підключенням. А якщо вас цікавить щось, про що ми ще не розповідали в цьому відео, обов'язково напишіть. Ми оберемо найцікавіші запитання і відповімо на них у наступному відео. До зустрічі!